Друзі, усім, усім привіт-привіт. Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Канал Захоплення Марічки хоче привітати вас усіх сьогоднішнім святом сорок святих. Побажати нам усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті, швидкої нам перемоги, друзі. Як гарно пташечки співають. Друзі, це, напевно, перший тиждень, що так дзвінко, так, можна сказати, беззупинно щебечуть пташечки. Ось як парує ставок. Дуже гарно. Різноспів птахів дає нам такий гарний настрій. У нас почалася вже весна. Все ожило, поступово все просинається, друзі. Скоро вже рибка буде плавати поверху. Усіх друзів ще раз вітаю зі святом. Для мене особисто, для нашої родини це свято. Це спомин про нашого тата, який відійшов в потобічне життя. Безглуздо, безглуздо. Люди борються за життя, а тато самовільно. Сьогодні п'ять років минає.
Нехай Бог йому простить його величезний гріх. Ми молимось за нього. Усім тихого мирного неба, Божої благодаті. Усім пока, пока, пока.